Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Духовний шлях із дослідником. У цьому аудіозаписі пропоную вашій увазі почути першу главу із книги Діонісій Ареопагіт про містичне богослов'я. Книга видавництва «Свічадо» побачила світ українською мовою у 2018 році. До речі, друзі, якщо ви цікавитеся духовною літературою, то запрошую вас відвідати сайт видавництва «Свічадо», де можна замовити і онлайн придбати книгу друковану, а також електронну версію вибраного вами твору. Тож, приємного прослуховування. Діонісій Ареопагіт про містичне богослов'я. Вступ. Про містичне богослов'я – це один із творів із Корпус Ареопагітікум, дуже популярного та вельми поширюваного на Сході та Заході, починаючи із VI століття, що мав великий вплив на розвиток богословської думки пізніх отців та подальших богословів. У творі про містичне богослов'я систематично викладено містичне вчення про два шляхи пізнання Бога – стверджувальний, катафатичний та заперечувальний, апофатичний. Стверджувальне богослов'я простежує, ким є Бог, зокрема на основі священного писання. Бог є любов, світло, істина тощо. А заперечувальне богослов'я намагається виразити сутність Бога шляхом заперечування усіх можливих визначень, як йому неспівмірних. Іншими словами, заперечувальний метод богослов'я простежує, чим або яким Бог не є, стверджуючи заперечувальні визначення: Бог незбагненний, безконечний, невидимий, безсмертний тощо. Людський розум, очищений, просвічений, посвячений у таїнства, може пізнавати Бога на основі створеного ним світу, та Бог у своїй святості є понад будь-яке стверджування та заперечування, понад усяке слово та думку. Бог незбагненний, недоступний для пізнання. Єднання з Богом – це досвід, що виключає будь-яку чуттєву та розумову активність. Пресвітлий морок – символ невідання, неможливості для творіння пізнати глибину Божої сутності та його досконалостей. Бог являється тому, хто входить у морок його незбагненності, як Мойсею на горі Синай. Невідання і повна безмовність – це не остаточна фаза восходження до Бога. Після припинення всякої мисленнєвої діяльності, коли розум стає недіяльним та безмовним, досвідчується форма пізнання чи видіння, яка характеризується єднанням із невимовним. Діонісій Ареопагіт. Про містичне богослов'я.
Глава перша. Що таке божественний морок? Тройце надсушна, і пребожественна, і преблагая, наставниця християнського богомудрія, спрямуй нас на пренезбагненну і пресвітлую і найвищу вершину таїнственних откровень, де достеменні і досконалі, і незмінні тайни богословія, оповиті пресвітлим мороком безмовності, сокровенно посвяченої в таїнства, вельми осяюють пресвітлеє у найтемнішій теміні і переповнюють безокі уми прекрасним сяянням у цілковито невідчутному та невидимому. Оце нехай буде моя молитва, а ти, дорогий Тимотею, щиро поринутий у містичні споглядання, полиш чуття та розумову діяльність, і все чуттєве та розумове, і все несуще та суще, і наскільки можливо, піднесеним будь незбагненно до єднання із тим, хто понад усяке буття та пізнання, бо невдержимим та цілковитим, чистим виходом із себе та усього, відкинувши все і ставши вільним від усього, будеш виведеним до надсущного сяяння божественної темені. Дивись же, щоб не почув це ніхто із непосвячених у таїнства, а кажу про тих, що занурені у земне буття, і видається їм, що нічого на це буття надсушного немає, але заміряються власним дізнанням пізнати того, хто вчинив темряву заслоною собі. А якщо посвячення в божественні таїнства перевершують розуміння посвячуваних, то що можна сказати про ще непосвячених, які причину, що над усім, означують доведенням до найвищого ступеня поміж сущим і гадають, що ця причина нічим не перевершує вибудовувані ними уявлення, Богу невластиві та багатоманітні. Належить приписувати їй як причині всього і всі стверджувальні положення щодо буття, і як надсущній понад усім головно усі заперечувальні положення. І не треба думати, що заперечування протирічать стверджуванням, але безконечно первинна причина всього є понад умалення, понад усяке заперечування та стверджування.
Адже так промовляє божественний Вартоломей, що богословіє розлоге та водночас коротеньке, і Євангеліє просторе, велике та однак небагатослівне. Мені здається, мав він на думці у надзвичайний спосіб оте, що і велемовною є благая причина всього, і водночас маломовною та безмовною, оскільки до неї не можна застосувати ані слово, ані мислення, позаяк вона надсушно є понад усім, і неприкрито, і істинно відкривається лиш тим, які виходять поза нечисте усе та поза чисте, і довершують усяке восходження на всі вершини святості, і полишають усі божественні сяйва і звуки, і словеса небесні, і увиходять у морок, де справді, як кажуть откровення, є той, хто понад усе. Бо й неспроста божественний Мойсей отримує повеління перш за все очиститися самому, а відтак відділеним бути від неочищених, і після всякого очищення чує він гучноголосі звуки сурм і зрить сяйва численні, яскраві, світосяйні та рясні блискавиці. Опісля він відділяється від громади і з вибраними священниками виходить на вершину божественних восходжень. Книга Вихід, 19 розділ. І там Мойсей не зустрічається із самим Богом і споглядає не його, бо він невидимий, але місце, де він стояв. А це, думаю, означає, що найбожественніше та найвище з видимого та мислимого – це якісь лише здогадні слова про підніжжя того, хто все перевищує, за допомогою яких виявляється понад усяке розуміння його присутність, яка зіходить на умоглядні вершини найсвятіших місць його. І тоді Мойсей віддаляється від того, що видиме, та від тих, які видять, і входить в істинно містичний морок невідання, у якому припиняє всі пізнавальні сприймання і опиняється у цілковито невідчутному та невидимому, весь належачи тому, хто понад усім і нікому іншому, ані собі самому, ані кому іншому, але завдяки недіяльності щодо всякого пізнавання, він у кращий спосіб єднається з цілковито незбагненним, і завдяки тому, що не пізнає нічого, він пізнає понадрозумово.
Щойно ви прослухали першу главу із книги Діонісій Ареопагіт про містичне богословіє «Що ж таке божественний морок?». Що із почутого доторкнулося вашого серця та які висновки ви зробили із цієї глави, напишіть нижче під цим дописом. Підписуйтеся на канал, ставте файники, поширюйте цю публікацію, а також підтримуйте розвиток каналу донатом за посиланням під цим дописом, а також у шапці профілю. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!